Все, я вже втомилась. Я йду на пенсію. Казала я собі це вже декілька років підряд. І сьогодні тема пенсії. <laughs> Що, не очікували від мене таку тему? Ну, я вже давно хочу вам це розповісти, але постійно вагаюсь, чи буде то вам доречно, чи вас не налякаю я такою темою. Мене звати Воляр Юлія, я майстер, перукар із досвідом більше 10 років, хто мене не знає. І про що я хочу вам розповісти? Почну трішки здалеку, бо я не люблю ось готуватися до відео. Мені подобається, що воно виходило максимально ось таким живим. Останнім часом подруги мені кажуть, що ти постійно кажеш пенсія, пенсія. І я за собою цього не помічаю. Це відбувається на автоматі. І я справді замислилась над цим, чому я вживаю часто це <laughs> слово. Хто мене знає, то я завжди рухаюсь до своєї мети займатися лише зачісками. Але я завжди стрижу. Чому? Мене часто запитують, чому? Чому я стрижу? Так, це фінансово приємно, так, це фінансово тебе забезпечує. Але також, насправді, мені це дуже круто дається. Всі клієнти задоволені, всім подобається, я також від цього задоволена. Скажете ви, а до чого ж тут пенсія? До того, що всі майстри мене зрозуміють, але, як правило, цього ніхто не озвучує, не каже, тому що це не прийнято, ніби як жалітися, і це можна відлякати клієнта. Але я люблю бути щира, і це таким своїм висловом я нікого не звинувачую, не засуджую. Я просто ділюся своїм досвідом і своїми думками. Так, про що я? Про пенсію. <laughs> Сьогодні вперше я ввела в гуглі, в скільки років спортсмени йдуть на пенсію. Я знала, що це дуже рано, але, наприклад, легка атлетика йде у 20, 25, здається, футболісти 20-40. У них такий достатньо великий діапазон. Я рахую, що в Україні б'юті-майстри <laughs> настільки пахають, ну, бо це правда так і є, настільки віддаються цій сфері, настільки круті і потужні, що якби я була президентом або хоча б мала якісь <laughs> повноваження, я би ввела в Україні пенсію для всіх б'юті-майстрів. Ну, хоча б тако з років 30. Розумію, що зі мною не погодяться деякі, що люблять свою сферу діяльності, що вони будуть працювати до гроба, але тіло б'юті-майстра зношується. Так. І ось як саме зносилося моє. По-перше, в мене почав втрачатися зір. Чому? Тому що дуже сконцентровано на волосинки кожній, дуже детально, дуже обережно, дуже старанно. І постійний фокус уваги на якоїсь деталі портить зір. Друге, хай буде ніжки. Всі б'юті-майстри, які стоять на ніжках, теж мене підтримають, зрозуміють, про що я. Це такі хвороби, як варикоз, це такі хвороби, як плоскостопія. Далі, особливо в перукарів, зношуються кисті рук, болять кисті, ти не можеш робити якісь домашні справи, ти не можеш розчесатися, ти не можеш зробити якісь прості буденні речі, які робить будь-яка інша людина. Шлунок, ну це вже, звісно, кожного особисте, можна харчуватися правильно, вірно, розподілити свій графік, але, як правило, якщо майстер хороший, то у нього великий запис, і йому, бідному, нема навіть коли перекусити хоча б мальок, шлунок гробиться 100%. Ах, психіка. Психіка також під шитує, підхатує. Ну, коротше, з нею потрібно тоді добре попрацювати, щоб вона повернулася в норму. Наприклад, коли майстер-перукар працює феном і одночасно він підсушує зайвий раз своє волосся. І з кожним клієнтом він знищує своє волосся просто в хлам. Його потрібно так доглядати, так ховати, так берегти, тому що ви прийшли один раз, посушили вдома, ви робите по-своєму, а перукар постійно це маслає. І саме більше страждає ось ця передня частина. Так. От чому я захотіла з вами сьогодні поділитися цією темою, тому що мене часто запитують, ось, наприклад, сьогодні дівчинка була нова, і вона запитує: "Юль, а чому ти не хочеш стригти? Тебе ж так круто виходить це". А ось <laughs> не тому, що я це не люблю, не тому, що я не хочу вас приймати, не тому, що мені щось там не подобається. Просто тому, що моє тіло вже зносилося, тому що я його не берегла і не відносилася до нього належно. Ні-ні, я на пенсію не йду, не лякайтесь, все гаразд, я беру ваші стрижки, все добре, і зачіски, і все. Хто мені дасть ту пенсію? <laughs> Я, звісно, ще спортом активно займалася. Ну, блін, щас вони подумають, що я на них всю вину сперла. Ні, я не жалілася. І ні, ніхто в цьому не винен і не крайній. Це до чого я розповідаю? Розповідаю для людей, які дивуються, чому я хочу займатися якимось іншим напрямком або не займатися стрижками. І розповідаю для майстрів, можливо, молодих майстрів, які лише на початку цього шляху, що навчіться балансувати і ставити пріоритети, і щоб це було і не в мінус вам, і на користь людям, яким ви приймаєте. Ось, тому що потім, з часом, як показує практика, всі зароблені гроші ти витрачаєш на що? Для того, щоб це все вилікувати. Колись на початку своєї кар'єри я дуже категорично відносилась до теми хвороб і лікувань. До мене приходили бабуськи і давай на мене виливати все. Я дуже різко так переводила на щось жартівливе, на щось веселе, на щось позитивне. Ось прийшов той час, коли я веду цю тему. Невже? <laughs> 32 роки! <laughs>